Привіт! Це моя нова технічна пригода в Майнкрафті. Гарного перегляду! Сподіваюсь, тобі сподобається. Першим кроком я вирішив здобути трохи паростків гумового дерева та трошки вовни, щоб зробити собі ліжко. Дорога до місця була складна. Ти запитаєш, якого місця? Зараз я тобі покажу. Я зробив свої перші інструменти та здобув трошки їжі. Далі оновив їх до кам'яних та вирушив нарубати собі деревини, яка мені знадобиться для побудови місця, в якому я затримуюсь надовго. Вирішив зробити обрамлення для своєї майбутньої домівки. Вийшло це доволі естетично.
Так і пройшов ще один день в моїй пригоді. Розкопуючи територію, знайшов печеру. Встановив скрині для свого луту. Згодом вирушив на дослідження печери. Але мені явно там були не раді. Цей день пройшов дуже швидко. Згодом я здобув собі нову партію їжі та відправився розкопувати собі шахту. Повертаючись додому, мене чекав гість. Але вдача мені не принесла жодної перлини, тому я знову повернувся в шахту. Накопав собі трохи олова та міді. Пересмажив та зробив бронзу. З неї було виготовлено кайло, кіраса та лопата. Вирушив на розкопки далі. Згодом я віднайшов тунель з лавою та купою цінних ресурсів. Це були закинуті шахти. І відразу мені трапились мої перші діаманти. Потім ще.
І ще. Ну і знову діаманти. Діамантів багато не буває. Надалі тут знаходитись було небезпечно. Тому це був саме час, щоб повертатися. Я був дуже радий, вийшовши назовні, але серед викопаних ресурсів не було заліза, так потрібного мені для розвитку в технічних модах. А також я збагнув, що в мене зовсім немає їжі. Мені потрібен був рудний сканер, але в його крафті використовувалось залізо. Тому на ранок я вирішив шукати селище заради такого дорогоцінного для мене металу. З ресурсів, які я знайшов, зробив собі нові інструменти та броню. Пригода обіцяла бути довгою. Я пробіг тисячі блоків, аби знайти хоч щось. І я знайшов велетенський вулкан. Дослідивши його, я зрозумів, що він наповнений різними цінними рудами, серед яких було так потрібне мені залізо. Мені захотіли завадити, але я вдало взяв з собою лука.
Почав підніматись на вулкан в надії здобути трохи заліза. Але згодом я зрозумів, що знаходитись тут небезпечно. На моєму шляху трапився ще один такий вулкан, і я побачив, який він всередині. Я хотів детальніше подивитись. Просто погляньте на цю красу. Я вирушив далі в пошуках того самого селища. І через певний час я його все-таки знайшов, але залізом тут і не пахло. Згодом знайшов пустельний храм, але і тут невдача. Дорогою додому я побачив ще одне селище, і який я був щасливий, знайшовши залізні злитки. Я зробив його, рудний сканер, який відкриває можливості для подальшого розвитку. Завдяки ньому я можу знайти будь-яку потрібну мені руду. Це був тільки початок. А далі більше.